Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні ми прогуляємось парком імені Івана Франка, що знаходиться у Львові. Яке ж це неймовірно гарне місце. А особливо у дощ. Я була у Львові не один день, проте саме під дощем гуляти цим парком неймовірно гарно. Тож я взяла парасолю і свою камеру і вирішила відзняти це відео для вас. Тож запрошую на прогулянку разом зі мною. Ходімо! Хочу зауважити, що, скоріш за все, на моєму YouTube-каналі буде більше відео саме зі львівських садів, тому що моя доня вступила до Львівської політехніки. Вітаю її з цим і дуже пишаюся нею, адже вона вступила на бюджет і саме на ту спеціальність, про яку так давно мріяла. Тож саме завдяки їй я тепер можу більше гуляти по цьому місту. Яке ж воно гарне! Ні, воно неймовірно гарне.
Як бачите, у таку погоду тут гуляємо лише ми і ще декілька перехожих, які вигулюють своїх собак. Давайте, доки ми так повільно гуляємо парком, я розповім вам дуже-дуже коротко історію цього місця. Цей парк отримав назву імені Івана Франка лише у 1945 році, хоча історія цього місця дуже довга. Цьому прекрасному саду близько 400 років. Проте, як мінялася влада в нашій державі, так і мінялися власники цього парку, так і змінювався стиль його насаджень. І лише зараз тут сформований природній стиль. А на початку парку встановили пам'ятник Івану Яковичу. Як же чудово, що наші діти можуть зростати серед такої краси. Ось, наприклад, дерево сумах. Яке ж воно гарне стає восени, яскраво червоне. Проте зараз у серпні дивитися на нього <laughs> дуже сумно, тому що він своїми червоними листочками нагадує нам, що літо закінчується. А ця квітка – це вербена ботанічна. Вона мені подобається. Хочу теж спробувати її висадити у своєму садку. А ось тут просто неймовірно гарна композиція із вічно зелених кущів, туй, ну і ще цілого різноманіття рослин. Гарний куточок, чи не так?
А он там, вдалині, під червоною парасолею, на лаві сидять двоє закоханих. Я просто не могла відірвати погляд від цієї картини. Як же чудово, що попри все життя в Україні триває. А ось тут, якщо повернути ліворуч, ми можемо пройти крізь будинок, в якому недовгий час жив сам Іван Якович. Так приємно бувати у тих місцях, де так просто торкнутися нашої історії. Те, що ми читали колись у шкільних підручниках, а тут все це оживає. Проте не лише під червоною парасолею сиділи закохані. Ще трішки пройшовши, я побачила знову ж таки двох закоханих, проте вже під синьою парасолею. Це місце дійсно дивовижне. Воно закохує у себе своїм неймовірно гарним виглядом.
Гуляючи цим парком, можна побачити безліч квіткових композицій. Ось одна із них. Підійдемо ближче, подивимось, що тут висаджено. Проте, оскільки ця клумба знаходиться в тіні, то, звісно, тут хости і астільби. Це рослини, які обожнюють тінь і чудово тут ростуть. Ходімо, пошукаємо іще якісь квіти.
А ось тут клумба з гортензіями. Яка ж гарна ця квітка. І так чудово, що вона стає популярною у наших садах. Вона заслуговує на увагу. Красуня. А поруч із гортензіями висаджені злакові трави, очітки, навколо неймовірна краса. Так, тут в нас юки. Гарно, справді гарно. Проте тут мене знов привернуло увагу дерево, всипане червоними ягідками. Навіть не уявляю, що це за дерево. Я обожнюю дерева, які на зиму вкриті ягодами. Це виглядає дуже гарно. Ще, звісно, фіолетове листя сливи теж привертає увагу. Як же чудово, що садівники цього саду колись дуже давно доклали багато зусиль, щоб ми зараз гуляли серед цієї краси.
Коли враховувати, що
<laughs> Ну що ж, помаленьку виходимо з цього парку, щоб знайти більше квіткових композицій. І ось тут, перейшовши дорогу у напрямку до храму Святого Юри, ми бачимо таку клумбу. Як же вона мені сподобалась. Особливо ось ці маленькі білі квіточки. Їхню назву я не знаю, проте ми тут гуляли минулого вечора, і ці білі квіточки просто світилися, як яскраві ліхтарики. Ну і, звісно, неймовірно гарна гортензія. Вона теж заслуговує нашої уваги, проте ці квіточки, вони запали мені в саме серце. Буду вдячна, якщо хтось напише назву цієї квітки. Ці білі квіточки неймовірно гарно сяють під місячним світлом. Я раніше чула про місячні сади, проте навіть і не уявляла, що вони можуть бути такими гарними. Ну, що це за квітка? Будь ласка, напишіть мені в коментарях. Тут іще одна невідома красуня. А ось тут жовті лілії. Ну і, звісно, вид на неймовірну архітектуру Львова. Не можна, щоб вона не потрапила у кадр. Так, тут знову у нас висаджені гортензії. Саджанці ще молоді, вони не набралися сил, тому, звісно, виглядають не дуже пишно, але все рівно вони гарні. Їм просто потрібно дати більше часу. А ось тут далі висаджена композиція, яка просто вразила мене своєю красою. Ви тільки подивіться, це міскантус зебріна і жовті лілії. Ви тільки подивіться на це гармонійне поєднання. Я тут ходила колами довкола цієї клумби, просто не могла відірвати очей. Як же гарно виглядає це насадження.
Мені здається, що міскантус зебріна можна поєднати не тільки з жовтими ліліями, а й з будь-якими іншими жовтими квітами. Наприклад, із жовтими лілейниками, чому б ні? Ну, дійсно ж, ця композиція гарна. Чи не так? Ну що ж, а ми потроху прямуємо до собору Святого Юри. Подивіться, який вид, яка велич. Ви подивіться лишень при вході, яка неймовірно гарна композиція. Я бачила такі вертикальні клумби і раніше, проте саме ці мене просто вразили і привернули мою увагу. Тут висаджена червона бегонія, і вона просто палає багряним. Неймовірно, просто неможливо відірвати очей від цієї краси. Спробую висадити бегонію і собі в наступному році. Мені дуже сподобалась ця квітка. А ми заходимо на подвір'я храму. На даху собору знаходяться неймовірні скульптури. Шкода, що в зв'язку із ракетними атаками скульптури захищені. Вони знаходяться у певних чохлах, металевих дротах. Як же гарно тут! Площа вмита дощем.
А ось тут просто не міг не привернути увагу цей кіт. Ви тільки подивіться на цього красеня. Примостився в такому гарному місці. Яка ж гарна наша Україна, який гарний наш Львів, прогулянки яким можуть тривати безкінечно. Це я вже перевірила на власному досвіді. Ну ще трішки бегоній, вони дійсно гарні. А далі знову Львів. Проте це відео вже закінчується. Дякую вам всім за перегляд і бувайте до наступних відео.